Добрий день, ми з України. Канал Таро знання, мене звати Анастасія. І знову ж таки, за вашими проханнями, багато було шуму вкруг призначення генерала Содоля. Ким тут, точніше, щоб сказати, керівником ОСУВ «Хортиця». Так, це Східний фронт, включаючи Харківський. І дивіться, хто не в темі, хто не в темі, а такі люди можуть зайти і спитати, а хто це? Я коротенечко так підчитаю. Е, чому взагалі спалахнула тема цього скандалу? Ну, почалось вже майже традиційно, але тим не менш з Безуглої. Е, Мар'яна Безугла після поїздки на фронт розкритикувала військове командування, назвавши Юрія Содоля злочинцем, а також звинуватила у тому, що він всюди ставить своїх людей. При цьому генерал буцімто не дивиться на професійні навички, а обирає виключно за належністю до генеральської фракції. Новий керівник, це далі цитата, так, керівник фронтом генерал Содоль злочинець. Сирський дозволив йому поставити своїх Галушкіна, Соколова, Луценка не за навиками, а за належністю до генеральської фракції Содоля. Галушкін завалив оборону Харківщини. Ми знаємо, як це ми бачили на картах. Добилися його заміни, тепер тут Драпатий. Після цього Содоль намагався мене блокувати по всьому фронту. Соколов має кримінальне провадження по Чонгару і зараз відповідальний за ділянку фронта. Луценко пропустив прорив Очеретиного на Покровськ і не покараний, написала вона. Призначенням Юрія Содоля на посаду обурився також і громадянський активіст та волонтер Сергій Стерненко, назвавши таке рішення кадровою катастрофою. Це призначення кадрова катастрофа, гіршу кандидатуру, якій плювати на життя солдата, було складно уявити, написав він у своєму телеграм. Дуже дивно бачити декларування державної цінності людського життя та призначати на таку високу посаду того, хто ставиться до особового складу у найгірших традиціях Жукова. Е, ну, розумієте, так? Да. Колишній командувач морської піхоти Содоль, нині вже командувач Об'єднаних сил, під час підготовки до операції, тут мається на увазі Кринки, е, не вжив заходів для належного забезпечення сил човнами та засобами РЕБ. Майже усі РЕБи, ну там не Кринки, там він десантурою командував. Е, майже всі засоби РЕБ та човни туди постачали волонтери та окремі місцеві ради. Ну а на паперах, звісно, було все з надлишком. Це як волонтер можу підтвердити. Я добре знаю, скільки човнів волонтерка передала на південний напрям. Е, ось. Угу. І вони ж зазнали там втрат, яких можна було запобігти. Стерненко стверджує, що про цю проблему було давно відомо, але заходи для її вирішення майже не вживались. Волонтер розповідає, що жоден бойовий морпіх не скаже цензурного слова про Содоля.
А це так, якщо коротко. Тепер же ця людина має вплив на і командування, да, на вже велику частину фронту, а не тільки там морська піхота. Тому і з'явилася численна кількість прохань подивитися його і на Манарі також, так, що він за людина взагалі, ну і на те, як вплине його призначення на подальші, на подальші військові дії. Можна перевірити тези стосовно його ставлення і так далі. Думаю, буде цікаво. Почнемо традиційно з Манари. Знаєте, ви ж знаєте, багато хто, хто давно зі мною, знаєте, що я роблю на особистість розклад на Манарі. Але інколи заход... минулих е- якихось відео, де я робила вже ці розклади, заходили, коротше, якісь тарологи. Ні, ну, можливо, люди щось і мають, але і казали, боже, на Манарі не можна дивитися особу. Манара показує девіації, ще й там конкретно е, м, ліжкового підтексту. А я скажу так, по-перше, Манара колода психологічна, по-друге, якщо ви не маєте навичок і не розвиваєтесь, то що вам робити в тарології, якщо ви виключно як е, хтось написав? Мені Манара дуже добре, наприклад, відповідає на питання, у які в людини девіації дійсно, до чого вона схиблена неправильно, які в нього слабкі точки і, можливо, його якісь е, тиранічні, істеричні моменти. І це важливо, це впливає в даному випадку на фронт і на багатьох людей. Тож Манара дуже добре нам може розповісти про особистість. Так, зараз я повернусь, я відкрию його фотку, щоб, щоб було точно все красиво. Ось він, красавчик, Юрій Содоль. Дивимось, що це за людина. Тим часом не забувайте ставити вподобайки і лишати коментарі на майбутні питання на майбутні, для майбутніх відео. Содоль. Традиційно я викладаю зазвичай дев'ять карт Манари, щоб подивитися, з ким ми маємо справу. Прекрасно. Перша ж карта дурень.
Що можу одразу сказати? Давайте не те, що по черзі, а те, що одразу бросається в очі. Він дуже зверхній. От знаєте, таких зверхніх керівників, котрі не вміють ані спілкуватися з підлеглими, ані ну, ну, людське, людське ставлення до підлеглих там просто відсутнє. Ну нуль, повний нуль. Мені всі повинні. Це не синдром Вахтера, але це частково така тема, що коли людині дають краплю влади, вона буде розкручувати ту краплю максимум. І це дуже печально, що в нього зараз такі можливості. Е, тому що, ну, це... Він сам собі на розумі в плані підлеглих. Дуже високомірний, дуже. Йому не цікавить оце все, ну, коротше. Е, що думають люди, що відчувають люди. Він не здатен на таке спілкування. Ні, це... Я сказав, або я тебе там десь приб'ю, або ти виконуєш, що я тобі сказав. Мене взагалі не, ха... не харить те, що ти до мене прийшов, і не манає те, що ти мені тут розповідаєш. Це така от історія. Дивіться, є інша історія. Також він буде робити все, щоб залишитись на посаді або піднятися по посаді. Він е, буде зубами вгризатися в певне місце е, і максимально буде знищувати тих, хто буде намагатися його з місця зняти. До речі, цікавий факт. Сьогодні е, я коли читала історію про Содоля, був військовий, який в Твіттері, ну, Ікс наразі, так, мережа, виклав допис про те, як через Содоля наші солдати йшли по мінному полю без всякого прикриття, під повним контролем е, руснявого вогню. І це був його наказ. І, через, і у Стерненка це було, і через декілька днів аккаунт в Твіттері цього військового зникає. Дуже просто переглядається мені з цією картою. Чому Манару не показую я на, на екран? Просто хто не знайомий, знову ж таки, з колодою Манара, будь ласка, відкрийте її в Гуглі, в інтернеті і подивіться, що там за зображення, щоб ви розуміли, що Ютуб мене забанить, коротше кажучи, якщо я вам буду показувати. Так от, людина буде зубами чіплятися за власну посаду. Для нього найважливіше посада, не там репутація, посада. Посада і підвищення. Це найважливіше. Ну, взагалі себе, знову ж таки, вважає класним парнем. Тут, до речі, мова не зовсім йде про нарцисизм. Відкритого нарцисизму я тут не бачу, правда. Але те, що я Д'Артаньян, а всі інші, ви знаєте хто, тут таке є. І він дуже запальний. Щоб вступити з ним в сварку, тут небагато треба насправді. Він дуже запальний, дуже жорсткий, дуже неприємна, мені так здається, особистість саме в особистому спілкуванні. Є його думка і неправильна, але при цьому просто він вважає, що він класний парень. Він знає краще за всіх і, і все таке. Чого не можна в нього відняти? Так це е, Керування, все ж таки, як це назвати, менеджмент, знаєте? Що я маю на увазі? Він контролює все, що він наказав, або, ну, все, що він наказав зробити, так? Він буде контролювати це до останнього моменту, він буде відслідковувати все. Але це не каже, що він буде що когось дійсно жаліти і так далі. Не перекладайте одне з іншим. Просто він буде контролювати це, цю ситуацію. Саме виконання його наказу. До останнього. І він дуже жорсткий керівник, і я ж кажу, він буде ось вимагати цього. Я не знаю, як він там ще нікого не знаю. Стопудов такої людини повинні бути ситуації, коли він або застосовував силу до підлеглих, або погрожував е- і так далі. От така от історія. З цікавого. З цікавого те, що він вважає, що він вхопив удачу за хвіст. Мені цікаво, про що тут мова? Але, ну, можливо, ми по картах побачимо, докладати тут немає сенсу. Він вважає себе везунчиком, щасливчиком е, по життю. Що в нього все прокатує. От такий от, знаєте, я. Я, я щасливчик, я можу осідлати весь цей світ. В мене все буде виходити. Звісно, за рахунок других, але він вважає, нагадує себе класним парнем. Стосовно інших цікавих позицій. Ця карта переглядається з тим, що він тримається за посаду, але йому потрібно постійні типу, типу підвищення. Ось він і отримав так певною мірою підвищення е, за те, що за рахунок покладення людей, так, е, його там на щось призначили, тому що саме так кажуть нам новини, тексти і так далі. Розумієте? За рахунок інших він буде підніматися, триматися за посаду, і за рахунок інших він бажає прославитися. Ця людина, котра хоче цієї слави, а на репутацію йому по боку. Він хоче бути, ну, не те, що медійним, він хоче бути типу достігатором, а якими засобами він буде це робити, це вже друге питання. Ну, просто, наприклад, у деяких людей, знаєте, є певні моральні принципи. Наприклад, будь-хто хоче заробити гроші. Наприклад. І я не виключення. Але коли мені пропонували рекламу казино за велику суму грошей, я відмовилась, тому що це протирічить моїм принципам. В нього цих принципів немає. В нього є власні бажання. І те, що він везунчик і крутий хлопець. Таке собі. До, до речі, звинувачення в його бік він, скоріш за все, вважає, ну, наклепи. Наклепи він не бачить, і от по-чесному, скоріш за все, він не бачить за собою жодної провини. Він не вважає, що він зробив хоч щось не так. Він вважає, що це й до нього просто чіпляються. Не більше, не менше, вороги чіпляються і псо закидають. Вони не знають, вони мене не розуміють, але на самом, на самом деле я класний парень, я все зробив супер.
Скоріш за все, в нього є певні звички. Я не знаю, якого характеру, але ця карта мені показує, що звички в нього е, є. Я маю на увазі шкідливі звички, так? Варіанти ви розумієте, не будемо казати, YouTube цього не любить. Е, якщо карта ця виплила, вони в нього давно існують в його житті. Е, ми можемо на картах подивитися потім, що конкретно це, але ж це, ну, невелика кількість таких звичок, розумієте? І далі. Я цю карту залишила, цього дурня наостанок, що мені не подобається. Він дійсно вважає своїх підлеглих е, ляльками. От в прямому сенсі це мої ляльки. І я роблю з ними, що забажаю. Вони повністю належать мені. Я їх е, побудував, скажімо так, я їх зробив, тож я маю повне право робити з ними все, що захочу. Я їх керівник, вони мої підлеглі. Поваги тут немає зовсім. Я ж кажу, там ще на інших картах казала, в нього немає поваги до підлеглих. Її не існує. І тут вже остання ця карта там чітко показує, що її можна показати. Вони мої ляльки. Ляльки. Не більше. Я їми керую. Це не здорові відносини. Це тип аб'юзивних відносин. Але просто я користуюсь в даному випадку своїм становищем для того, щоб робити те, що виключно я вважаю за потрібне. Таке собі. Мені не подобається однозначно те, що я бачу по Манарі. Давайте заради цікавості, от що це за звички такі все ж таки? Що це за погані звички, що в нього є? Довгий час. Ну, очікувано. Щоб ви розуміли, суто кубки впали. Кубки, кубки. І це існує в нього вже дуже давно. Є з цим проблема. Так. Давайте я знову відкрию цю статтю. Або підтверджу, або спростую певні моменти. Так, ну, буде цікаво. Потім, в кінці, ми подивимось, як воно в подальшому вже вплине на фронт. Розумієте? Поки що давайте або підтвердимо, або спростуємо. Тож, Е, Безугла, я так люблю її називати Безкутня. Безкутня каже, що Содоль дозволив, ну, поставив своїх е, генералів Галушкіна, Соколова, Луценка. Чи правда, що він хоч когось з цих генералів просував не за навичками, а власно за близькістю до себе? Не всіх. Не всіх. Помірність. Не всіх, але саме комусь пропозиція з них була. Не всіх. Когось не дозволили, до речі. Це хтось ще інший тут повинен бути на цьому місці, ну, серед е, вказаних осіб, але не всі з них. Ми всі, він каже, з одного місця, як з дому, це, це як <laughs> мої рідні. Ну, розумієте, так, вони під ним ходять, вони виконували сумісну роботу колись, тож він каже, вони мої, звісно, що я їх просував, але ось ні, не, не всі з трьох названих їм просунуті, отак от по-чесному. Далі. Т-т-т. Вибачте, я просто перечитую. Кринки. Неналежне матеріальне забезпечення, що призвело до втрат, і звинуватив в цьому саме Юрія Содоля. Так. Чи правда, що втрати в Кринках, що частина відповідальності за неналежне забезпечення саме лежить на Содолі? Чи це правда? Тут, тут приколи з паперами. Знову ж таки, це вже оговорювалось трохи пізніше. Тут мова про те, що папери казали одне, наявність, я маю на увазі ресурсу, тут просто підтвердження того, що я просто читала пізніше там, що на паперах було одне, це типу таємниця була прихована, так, що на паперах одне, от, привозилося. По факту це дрібна карта ресурсу. Це правда. І якщо дійсно, і ця ситуація дуже вплинула, трансформація, смерть, ця ситуація дуже вплинула на це все. Якщо б трансформувати ситуацію, жертв було менше. Це правда. Дивіться, далі. Ми, я зачитую те, що от викладав, наприклад, Стерненко. Е, волонтер розповідає, що жоден, жоден бойовий морпіх не каже цензурного слова, наводить приклади, коли той просто сточував морську піхоту е, від тієї таки відправки морпіхів на лівий берег без будь-якого забезпечення та захисту до трагедії з розбиттям нашої колони тридцять сьомої бригади морської піхоти. Ну, давайте, я, я знаю, про що йде мова, тому мені буде легко подивитися Відправка морпіхів на лівий берег без забезпечення. Я пам'ятаю цю історію. Це провина на, на, за це лежить на ньому? На Содолі? Хм. Зараз. п'ятдесят на п'ятдесят. Я не можу сказати, що суто на ньому. Це не зовсім правда. Це не зовсім правда. Ресурс певний було надано. На паперах, звісно. Але ми з вами тут стикаємось з тим, що в нього був наказ ще вище, щоб про такі рухи, про цей рух, щоб про ці папери, про ці ресурси було тема замовчування. Це принесення в жертву дійсно людей, але ситуація, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, не повністю він винний. Є особа, котра дала наказ, хай так і буде, хай так і їдуть. Хай так виконують свою роботу, а оці ресурси ми блокуємо. Тож правда в тому, що в даному випадку, скоріше, він традиційно виконував наказ. Е, питання в тому, що він жодним чином не протидіяв тому, що виконання цього наказу позбавило життів багато військових. Але чи це виключно його вина? Ні, неправда. Розбиття колони тридцять сьомої бригади морської піхоти. Це його провина, знову ж таки. Да. Тут чітко. Це виключно він, це його максимальний, який тільки можна уявити. Можливо, це саме той момент, що по мінному полю. Це, це він зробив. Це його наказ. Чисто його наказ, а він в кущах відсидівся. Все. Так скажімо. Оце його. Отут стопроцентово. Ну і все за цим. Це те, що обвинувачення, котре можна побачити в статті. Ми отримали з вами відповіді, що з цього правда, а що ні. Тепер давайте вже подивимось, як в подальшому його призначення вплине на Східний фронт.
А перед цим нагадую, що ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І якщо вам корисна інформація, що я надаю, можете підтримати мене, ставши спонсором каналу або на картки в описі до кожного відео. Виключно за вашим бажанням. Як вплине. На шість карт. Мені треба загальна ситуація. Воно вплине так само, як було вже раніше. Пам'ятаєте, те, що тільки що, тільки що ми з вами проговорювали. Я зараз покажу карти, я дорозкладаю те, ті карти, де є в мене питання трошки. Його військове призначення зроблено для того, щоб в майбутньому медійно, зірочка, щоб він на місці там з ресурсами робив те, що він, дежавю, вже робив. Я питаю, що? Ресурс йому дадуть, ну звісно, що людський ресурс я маю на увазі, людей. Щоб він клав людей заради створення ілюзії, втримання, я так розумію, ось землі. Розумієте, про що мова? І тут я докладала, що я тут докладала, боже, вже, на ілюзію. Щоб точно визначити, чи це воно. Так, це задля лиття води про ситуацію в Україні, щоб ілюзію з ілюзією скривати страшний суд. Зараз перекладу. На зрозумілу мову, я розумію, що по картам я для тих, хто цікавиться, а по факту я пояснюю.
Ця людина, котра не рахується, дійсно, от ви звинувачували в цьому Сирського, це неправда була, трохи неправда. А отут, та, от тут реально та ситуація. Йому не важливі життя його власних підлеглих. І в першу чергу його призначення спрямоване на те, що ця особа не буде обговорювати накази, ця особа буде просто виконувати, виконувати накази. Як я і сказала, йому важлива виключно кар'єра, а не репутація. Тож він буде виконувати те, що звик виконувати. Якщо потрібно послати людей по мінному полю на відкритій місцевості, як це вже було, він це зробить. Його того, туди послали для того, щоб жорстке його керівництво створило ілюзію втримання і, і контролю ситуації на фронті, не рахуючись з кількістю життів, які він там покладе. От для чого він там. Я хочу подивитися, чи є, можливо, якийсь шанс, що його замінять, тому що, ну, блін, це просто така собі історія, м'яко кажучи. Що випадало? Поняв. Максимум, що я бачу, це перевод на іншу посаду. Ніхто його не звільнить, ніхто його не буде карати. Це план. І взагалі це треба... Коротше, це можуть зробити після того, як в нас будуть втрати. Я маю на увазі земельні втрати в даному вже випадку, бо люди їх, щось я розумію, так якщо його там поставили, не цікавлять. Він перебуває в групі людей, знову ж таки, так, тому прибирати його з цієї працюючої групи певним чином не будуть, та, що виконує накази поставлені. Він буде на своєму місці. І найбільше, що я бачу, це йому дадуть вибір е, іншого керівництва. Ось, декілька варіантів. Я, це все, я не бачу більше нічого. І не бачу, щоб просто так його прибрали. Можливо, медійність якось вплине. Ага. Перекриває мені поки що цю інформацію, тож я поки що туди лізти не буду. Хто недавно на каналі, нагадую, що якщо на якесь таке питання в мене випадає Верховна, отже, мені треба стулити пельку. Можливо, можливо, це підказка того, що ситуація, якщо вона набуде розголосу, а вона ще не вирішена, тому вона перекривається жрицею, а коли ситуація не вирішена, якщо ти дивишся на таро, ти можеш вплинути на ситуацію. Є така історія, коротше. Ну, можливо, вам це не цікаво, вибачте. Просто правда. Якщо ситуація ще не створилася, е, мало того, що таро це покаже, що вона не створилася, і лізти туди не треба, бо ти можеш певним чином вплинути на ситуацію. Тут така сама тема. Можливо, публічне, зас-, публічне засудження Допоможе. Отак от. І на цьому я завершу, щоб не спотворювати ситуацію ще більше. Тому що, тому що я бачу, я просто вам показала карти. Все. А потім переклала на зрозумілу мову, як я це вже завжди роблю. Комусь не подобається, що я, до речі, повторюю все декілька разів. Е, ну, це ваші <laughs> проблеми. Комусь навпаки, він розуміє, як я зчитую інформацію. І це цікаво. На цьому все. Дякую, що подивилися. Залишайте, будь ласка, свої питання у коментарях на наступні відео. Там вже є якісь цікаві теми, теми, але за сьогодні я вже не встигну щось інше подивитися. Ну, що там вже, година дня, ну, мені ще треба дитину покормити і до педіатра сьогодні, тому ну, ніяк. Але от завтра, наприклад, якщо щось таке цікаве, то да, з, з радістю. Тож лишайте, будь ласка, ваші питання. Бережіть себе, будь ласка, тому що я так для себе продивлялася, скажімо так, їхні літаки росіянські, вони вже готові до взльоту, вже загрузили туди боєприпаси, як я останнім часом продивляюся, щоб зрозуміти готовність до обстрілів. Тож, будь ласка, бережіть себе, не ігноруйте тривоги. Тримаємось. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. Україна перемогла. До зустрічі. Па-па.